Вітаю вас! Ну що, стратегічна авіація. Я ж вам робила на тему наказів. Там трішки не так, як ми звикли. Там йде оця тонка грань наказів. Я просто з малим не мала часу детально розбирати. Наказу не було, розумієте? І я знаю, що бойовий виліт йде до 2 ночі. Зазвичай. Далі, що маємо, то маємо. Давайте подивимося, що це було. Стратегічна авіація РФ. Для чого був такий показовий виліт без пусків? Для чого був такий виліт? Для чого він був? Саме цей вильот. Для чого він був? Показати, ну, звісно, показати, що ми можемо. Ми сильні. Ось. Що можемо вас запустити, какахи. А можемо ні. Ось, четвірка мечів. Те, що мені з цього йде, був наказ на польот. Наказ був на небойовий виліт. Кінцевий результат. Енергетика, ось вам. Реагуйте, ховайтесь, ми страшні, вас не лякаємо. Ух. Бригада ух. Тобто, дивіться, і обмеження йдуть. Загнати людей в обмеження, в нерви. В той же час. Зараз подивимося, що Трамп впливає на це чи ні. Вони це зробили спеціально показушно. Щоб людям зробити нерви. Обов'язково. Так, дивимось. Так, те, що не було ракет, на це вплинув Трамп, його спілкування з Путіним. Те, що не було ракет, Трамп на це вплинув, був його вплив. Дивимось. Угу. Відносно, дуже відносно, дуже відносно. До речі, по вежі це новий етап просто починається. Дуже відносно він там на щось впливає. Дуже відносно. Росія в чомусь обмежена. Є якісь домовленості, які... Ага, двійка мечів. Заходять в тупік. Тепер зрозумійте, є певний процес, який заганяється в тупік. Розмови серйозні, домовляння, які до цього приводять. Ось карта помірності. Воно все йде не швидко. Але чомусь використання цих ракет стає для Росії табу.
Це кухня політична, ненавиджу її. Тепер я хочу глянути іншу колодою. Небезпеки від стратегічної авіації для України до кінця листопада. Небезпеки від стратегічної авіації для України до кінця листопада. Подивимось. Ну, серйозні ресурси. Це ось. І зразу карта влади визначають тут третє, вплив третьої особи. Зробити застій хочеться, щоб нам було важко. Кінцевий результат. Угу. На емоції давити на психіку. Дивіться, те, що мені йде. Те, що мені йде. Буде повторення ситуації зі стратегами. Однозначно буде. Вони ще будуть летіти у листопаді, але зараз гляну. Розмов про це буде до хрена. Але я не бачу, щоб вони реально летіли. Нерви, більше нерви. Можливо, буде знову провокація. Мені йде двійка мечів — це тупік. Це більше як провокація. Подивимось.